Вітаю! У цьому відео я розповім про клітинні докази спільного походження організмів. Адже, можливо, найвражаючою ідеєю в усій біології є концепція про те, що всі відомі нам живі організми на основі наявних на сьогодні доказів походять від спільного предка. Тобто немає значення, чи ми говоримо про простий одноклітинний організм, як от інфузорію туфельку, яка, до речі, насправді зовсім не така вже й проста, чи про алою, яке росте у мене вдома на підвіконні і складається з трильйонів і трильйонів клітин, чи про чудового волохатого рудого кота, який також складається з трильйонів і трильйонів клітин, чи навіть про, здавалось би, людський організм, дитину. Усі вони мають спільного предка. Ви, можливо, вже бачили ось такі еволюційні дерева. Вони демонструють те саме, про що я до цього говорила. Все живе, що ми бачимо у світі сьогодні, незалежно від того, до якого домену воно належить, а ми самі є царством тварин ось тут, має спільного предка, що існував кілька мільярдів років тому. Але тут варто залишатися скептичними. Чому ми віримо в це? Які докази цього існують? Один із доказів – це дослідження на клітинному рівні, пошук спільних рис у різних групах організмів і усвідомлення, що мало ймовірно, щоб ці риси розвинулись незалежно одна від одної. Наприклад, у всіх відомих науці форм життя присутній спадковий матеріал у вигляді молекули Д Н К, а також Р Н К, яка бере участь у передачі та реалізації генетичної інформації. Це стосується як найпростіших одноклітинних організмів, так і надзвичайно складних багатоклітинних істот. Проте подібність між організмами полягає не лише в тому, яким чином вони зберігають і передають інформацію. Усі живі істоти здійснюють низку схожих біохімічних процесів на клітинному рівні. Одним із таких є гліколіз – процес розщеплення глюкози з утворенням енергії у вигляді А Т Ф, який є універсальним для всіх форм життя, що існують на нашій планеті. Це свідчить про глибоку еволюційну спорідненість, і гліколіз – лише одна з багатьох фундаментальних рис, спільних для живих організмів. Окрім цього, всі відомі організми побудовані з клітин, універсальних структурно-функціональних одиниць, які оточені клітинною мембраною. Саме клітини забезпечують життєві функції організму, обмін речовин, передачу сигналів, розмноження та спадковість. Так, теоретично ці організми могли би розвинутися незалежно один від одного, без спільного предка. Але наявність спільного предка – це найкраще пояснення того, чому ми бачимо ці подібні процеси. Деякі з них є досить складними для таких різноманітних форм життя, які ми знаємо. І тут постає питання. Гаразд, можливо, я можу повірити, що був якийсь спільний предок. Але як ми будуємо це дерево? Як ми визначаємо, коли саме різні гілки відокремлювались? Адже ці відгалуження відбувалися сотні мільйонів або навіть мільярди років тому, і жоден із нас не міг бути свідком цих подій.
І тут знову стає в пригоді структурний аналіз. Наприклад, серед того, що ми зараз класифікуємо як еукаріоти, тобто все, що ось тут на цій гілці дерева позначено оранжевим кольором, ми бачимо, що всі вони мають мембранні органели. Це такі структури, як ядро чи мітохондрії, які ми детально розглядали в інших темах. Усі вони мають лінійні хромосоми. У інших групах на цьому дереві життя, в еволюційному дереві, можуть бути круглі хромосоми. Крім того, усі вони мають хромосоми, що містять інтрони, ділянки Д Н К, які не кодують гени, що в подальшому перетворюються на білки. І ми досі досліджуємо, для чого інтрони потрібні, але причина, з якої ці організми об'єднують в одну гілку, у наявності цих спільних рис. І саме на основі того, наскільки схожі між собою різні організми, ми теоретично визначаємо, коли могли відбутися ці відгалуження. А тепер, коли в нас є більш сучасні інструменти для секвенування Д Н К та Р Н К, ми ще й можемо порівнювати, наскільки відрізняються ці послідовності, і будувати вже більш точні дерева життя.